Як можна було пройти мимо? Ну просто неможливо. Що буде друга частина? Люди, <laughs> що це за треш? Чувак, ти такий класний, от тебе я шукала. А ну-ка, розводься, кидай всю свою сім'ю і давай со мною. Ну і що ж я беременна від другого? Кого це колись останавливало? Ти виплачеш море сліз, ти вже на 20-й сторінці ти будеш ридати, як білуга. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Lina from Books, мене звати Аліна, дякую, що завітали. Сьогодні тема нашого ролику – це моє довгоочікуване прочитане. Сьогодні тільки 23 лютого і на даний момент я прочитала лише 9 книг. Я ще встигну прочитати 10-ту, я впевнена, але я вже не можу витримати, так хочу вам розповісти про ці 9 книг. І почнемо ми з новинки кінця минулого року, початку цього року. Це книга «Санаторій» Сари Пірс. Її зараз у мене на руках, як ви бачите, немає, тому що я брала її в подруги почитати. Дякую, Міла, що даєш мені такі круті книги читати. Вона була неймовірна по своєму оформленню, як можна було пройти мимо. Ну просто неможливо. Тому я взялась за її прочитання. А тепер давайте поговоримо, про що ж була ця книга. Наша головна героїня Елін приїздить в фешенебельний готель у підніжжя Альп на заручини свого брата Айзека. В неї з ним дуже погані відносини, вони з ним дуже рідко бачаться. Таємниця в минулому цих двох не дає їм спокійно спілкуватися далі. Але все йде не за планом, тому що за день до заручин Лор, наречена брата, десь зникає. Потім починаються пошуки цієї дівчини, закривається цей санаторій, не може приїхати поліція, тому що їх всіх лавиною закрило. І, знаєте, ось ця лавина не приходила в сюжет 300 сторінок. От я вже так чекала, ну коли це вже відбудеться і вже буде якийсь трешак, тому що це ж трилер, тут должно бути все дуже так динамічно, цікаво, але, напевно, десь перших 300 сторінок ми читаємо її спогади, її роздуми, її якісь думки, що, можливо, це брат прибрав свою дружину, а можливо, це вона втекла від нього і всяке таке. Я забула вам сказати, що наша головна героїня Елін то поліціянтка у відставці. І знаєте, якби вам ніхто в сюжеті це не сказав, ви б, напевно, і не здогадалися, тому що те, як веде себе вона при розкритті цих злочинів, ну, таке відчуття, що вже всім дійшло, що відбувається, що хтось всіх вбиває, а не це нещасні випадки. Але до нашої головної героїні це не доходить. І цим то вона частенько й підбільшує читача, і хочеться вже пошвидше закінчити історію, дізнатись, ну хто ж той вбивця. Я думала, що в цій історії поставлять крапку, А автор поставив кому, і я така, що буде друга частина? І так, друга частина буде. Називається вона «Ретріт». Вийде також у Art Books у цьому році. Загалом книга мені сподобалася, але через ось цю затягнутість, те, що трішки головна героїня бісила мене оцим недорозумінням, як вона себе веде в стресових ситуаціях по-дурному. Ну і те, що це не закінчена частина, а я так на це надіялась, також понизило бал, тому я ставлю цій історії всього лише 6,5 з 10. Але як дуже кровавий, холодний, зимовий, атмосферний трилер про засніжений санаторій в горах, я вам його рекомендую почитати. Все ж таки воно коштує того. Просто мені, напевно, хотілося чогось більш динамічного і захоплюючого. Ну а після ось такого холодного трилеру мені захотілося також чогось зимового, але чогось дуже милого. І я взяла читати «Різдвяну сукню» від Кортні Коул. І цю книгу я також у Міли брала почитати, і вона мене огорнула таким теплом, це була така мила, романтична, приємна історія, любовна лінія, яка в ній розгорталася, за нею було просто несамовито приємно спостерігати. Іменно таких стосунків всі хочуть, із сарказмом, із якоюсь іронією, із жартами, із любов'ю, без всяких проблем, висосаних з пальця. Коротше, це було дуже круто. Тепер давайте про сам сюжет. Наша головна героїня Меган, вона працює у модному журналі в Нью-Йорку. І вона хоче стати дизайнером і відкрити свою лінію одягу для жінок. Але її мріям доведеться стати на паузу, тому що помирає її батько і залишає їй в спадок багатоквартирний будинок з кучею літніх людей-орендарів. І їй доведеться вирішувати всі проблеми, які впадуть на її тендітні плечі. А проблем там дуже багато, тому що це, можна сказати, будинок в аварійному стані. І кожного дня щось ламається, кожного дня приходить якийсь орендар і каже про якусь проблему, і це все навалюється на дівчину, але один чоловік, дуже галантний і прикольний, він її кожного разу рятує. Як ви розумієте, любовна лінія закручується тут, дуже круто. Так що я вам рекомендую цю атмосферну книгу. Я чомусь думала, що ось ця сукня, що вона якась типу з магічним реалізмом, що вона якась чарівна. Але ні, це все-таки просто сукня, яку одна з жительок цього будинку дарує подарунок цій Мегі. Я ставлю цій історії десь 9 з 10. Вона була дуже мила, приємна і просто Попала мені під настрій ідеально. Ну, а наступна книга у мене лежала на поличках десь 4 роки. Мені її колись одногрупниця подарувала, і я її чомусь не читала, не знаю, вона мене не приваблювала. А тут щось я глянула на свої книжкові полички і думаю, ну скільки ця малютка в 200 сторінок буде там лежати? А ну-ка взяла і прочитала її. І так я її взяла. І читаючи її, я думала, люди, <laughs> що це за треш? Як це можна було вмістити в ці 200 сторінок? Я такого сюжету ще раніше взагалі не зустрічала. Я говорю вам зараз про аптекарку Інґрід Нолль. Скажіть, будь ласка, чи ви колись чули про цю книгу? Якщо не чули, то це дуже добре. І ви її не купили, надіюсь, і не будете читати. Хоча, ну, можливо, вам буде цікаво, що ж там такого відбувалось, тому ви спеціально захочете її почитати. Наша головна героїня Гелла, 36-річна жінка, яка мріє про дитину, сім'ю, любов, стабільність, але вона постійно обирає собі якихось не таких партнерів, кожен з якимись приблудами, то мамкін синок, то якийсь гультяй, то алкоголік, то наркоман, то ще щось. Не знаю, чому їй саме на таких тягне, але остання її пасія Левін, вона надіється, що він не такий. У них дуже велика різниця в віці в 10 років, і він, не знайшовши себе в цьому житті, йому лиш 27 років, в нього ще ціле життя попереду. Ну, ви знаєте, як в Америці не так <laughs> відносяться до віку, як, наприклад, у нас. У нас уже в 27 в тебе має бути сім'я, машина, хата, повний фарш має бути, а там в 27 ти ще дитина. І от цей Левін справжня дитина, тому що він чекає, поки помре його дідусь-мільярдер, і все йому перепише. Він чомусь такий наївний, думає, що дід перепише все йому, а насправді дід то чувствує, що той вже внучок хоче так його <laughs> до смертного одра поближче підпихнути, і тому він у своєму заповіті все переписує Геллі і вказує, що внук щось получить, якісь кошти, там будинок і так далі, тільки якщо одружиться з Геллою, тому що вона йому дуже подобалася. Він вірив, що саме ця жінка зможе перевоспитати його внука, але не так сталося, як гадалося. Левін все-таки одружується на цій Геллі, і тут починається трешачок. Люди, щоб ви розуміли, тут замішано походеньки вагітної жінки між декількома чоловіками, а точніше трьома. А тут і стосунки з якимось непонятним мафіозі, який тільки що вийшов з тюрми. От нащо він був, їй треба. Просто він весь такий big boy, <laughs> і він її приваблював. А потім якась ця мафія, яку сюди приплели.
Ой Боже, потім якийсь там вчитель, на якого вона також поклала глаз, і він вже теж їй треба. Ну і що ж в нього жінка там інвалід, і він її ніколи не кине, в нього є дитина, а вона така: чувак, ти такий класний, от тебе я шукала, а ну-ка розводься, кидай всю свою сім'ю і давай со мною. Ну і що ж я беременна від другого? Кого це колись останавливало? Ну, люди, я була ще під тим просто <laughs> враженням від читання цієї книги. Я їй поставила всього лише 3 з 10 і не можу вам її рекомендувати, тому що от саме цікаве було в цій книзі — це фінал. Оце було вау, це було динамічно, прикольно, неочікувано, а все остальне мені хотілося отак покрутити біля голови і сказати: ей, що ти твориш взагалі? Ти хочеш нормально жити і таке витворяєш? Ну, подивишся, що з цього буде. А наступна книга — це «День, що навчив мене жити» від Лорана Гунеля. Взагалі, я очікувала, що всі його книги будуть такими ж класними, як і «Бог подорожує інкогніто», але, на жаль, це не так. Це всього лише друга прочитана у нього книга, у мене ще є дві, і я на них покладаю дуже великі надії, тому що, знаєте, «Бог подорожує інкогніто» дуже сильно мене вразила і якось додала набагато більше думок, вона змінила мій погляд на життя. Це така література, ніби і нонфікшн психологічний, але він поданий в такій іменно манері, через головних героїв книжок, через художній такий вимисел, що воно до тебе якось більш ближче доходить, і ти не цураєшся цього, що заставляє тебе переосмислити автор. «День, що навчив мене жити». Про що ж це? Одного недільного ранку Джонатан, головний герой, прогулюється набережною, і до нього підбігає циганка, бере його за руку, отак вилупляється на його руку, щось бачить і тікає. Він просто в шоці, що ж вона там такого побачила, він біжить за нею і каже: ей, циганко, що ти там такого побачила, що тебе так злякало? І вона каже: я не хочу тебе розчаровувати, хлопче, але скоро ти помреш. І він був, звичайно ж, в шоці. Ці слова його вивели з себе, він декілька днів провів в якійсь депресії, апатії, він не знав, вірити, не вірити, вирішив навіть перевірити своє здоров'я, але в останній момент він подумав: а навіщо мені це знати? От я протрачу тисячі доларів на ці аналізи, щоби що? Щоб узнати, що я і так помираю, я це і так знаю тепер. І він не провіряє своє здоров'я і вірить циганки на слово. Він приїздить в Прованс до своєї тітки, і ось ця жінка дуже мудра, дуже цікава особистість в цій книзі. Вона в минулому археолог, а тепер біолог. Вона розповідає дуже багато цікавих фактів зі своєї роботи, про тварин, про людей, про якісь природні явища. Це було дуже класно читати. От саме ці місця я хотіла позначити стікерами, але тоді їх поряд не було, тому ця книжечка в мене така чистенька, без стікерів. І знаєте, Ця книга не відкрила мені якихось нових думок. Тут були такі загально вживані всім відомі істини, типу життя у нас одне, проживай кожного дня як останній, в тебе тіло одне, в тебе дано на все життя, цінуй його, люби і доглядай за ним і так далі. Ну, знаєте, Еврику вона мені не відкрила, я прочитала те, що я і так уже чула і знала, того я їй так понизила бал, але все-таки сама ця художня лінія, яка була далі після того, як він приїжджає з Провансу, там з його колишньою дружиною, дитиною, те, як він там допомагає другим людям. Знаєте, трішки вже <laughs> хриплий голос, я вже чую, треба піти попити чогось тепленько. Знаєте, то мене ця книга не так, щоб розчарувала, але я просто очікувала чогось більшого. У мене були на неї очікування, і це була моя проблема, я вважаю, а не проблема книги. Цій книзі я ставлю десь 7 з 10. Непогана книга, але через те, що я читала вже краще в цього автора, тому така оцінка. А ось про наступну книгу ви, напевно, вже дуже багато чули, тому що дивилися в ній читацький щоденник, моє саме перше відео на цьому каналі – це «Атлас, описаний небом» Горана Петровича. Цю книгу я дуже давно шукала і була неймовірно рада, коли знайшла і вирішила відразу її прочитати. Як тільки я її почала, на мене просто накотило таке натхнення, що я захотіла записати відео і розповісти про це усім людям, яка це неймовірна книга з магічним реалізмом, такими дивними історіями. Ти читаєш і просто в захваті від того, як автор міг таке придумати. От як чиясь людська фантазія може придумати такі образи, як можна якісь такі буденні речі описувати так красиво. От я вже якось, знаєте, переросла ці просто історії, які, ну я не знаю, просто про любов, вони там посварились, помирились. Ну, мені вже таке, якщо чесно, не дуже цікаво. Я люблю, коли автор дуже гарно пише. От я тепер почала це найбільше цінувати в книгах. І коли я знаходжу ось такі незвичні книги по своєму написанню, я їх, звичайно, залишаю в своїй бібліотеці. Ось вона у мене заклеєна тут дуже багатьма стікерами. У мене навіть стікери тоді сині закінчились. І я хотіла виділяти кожне слово. Тому я вам дуже рекомендую перейти в мій читацький щоденник, щоб дізнатися про неї більше. А тепер ми переходимо до наступної книги. «Тисяча пам'ятних поцілунків» Тілі Коул. Знаєте, про цю книгу я чула одне. Ти виплачеш море сліз, ти вже на 20-й сторінці ти будеш ридати, як білуга, ти будеш просто роздереш своє серце, ти просто не зможеш нічого читати потім тижнями.
Ну, знаєте, від таких закидонів захотілося дуже сильно прочитати цю книгу. І добре, що в Міли вона була, але вона в такому виданні, що я не хочу її тут показувати, ви вже зрозуміли, напевно, якою мовою вона була написана. І ось, що я хочу вам про неї розповісти. Та спочатку про сюжет. Головний герой Руне, він переїздить з Осло разом зі своєю сім'єю, мамою, татом та маленьким братом в Джорджію, в Америку. Він селиться біля дівчини, яку звати Поппі. Вони з дитинства починають дружити, і от на 20-й сторінці їм десь по 8-9 років, і помирає найкраща подруга, найближча людина Поппі – це її бабуся. От знаєте, на цьому моменті от я тоді реально плакала, і я тоді подумала: боже, та це буде неймовірна книга, якщо так про бабусю цю описали, в мене серце там розривалося. Але це був перший і останній раз, коли я на ній плакала. Бабуся, помираючи, залишає для Поппі величезну банку, наповнену рожевими сердечками паперовими, і вона просить її, щоб кожного разу, коли Поппі буде цілуватися з якимось хлопцем і в неї просто буде вилітати душа з тіла, <laughs> як це буде круто, вона має записувати дату, де був цей поцілунок і з ким. І ось так на старості своїх років вона зможе відкрити цю банку і згадати всі ті спогади, і розповісти про це своїй внучці, як колись робила це бабуся, і розповіла своїй внучці Поппі. Як на мене, це дуже така прикольна романтична ідея, я подумала: вау, оце буде круто. Але втілення, як на мене, занадто солодке. Мені було так приторно, що я прочитала десь 95% книги, з яких перших 5% я ридала і мені було дуже класно. Потім 85% я читала по діагоналі, бо не могла витерпіти цих просто неймовірно неправдоподібних діалогів між двома підлітками, які обсуждають те, як вони не можуть жити один без одного, який хто ідеальний, який хто класний, от твої очі, ти такий прекрасний, я не можу жити без тебе, ти любов всього мого життя, а от все моє тіло твоє, твої губи тільки мої. І на якийсь момент я так цим перенаситила, що мене аж почало трішки, знаєте, так мутити. І тоді я зрозуміла, що це просто не моя література. Я вже це переросла, це суто підліткова книга, і вона саме підліткам зайде, тому що перше кохання, воно ось таке неймовірне. Ось тоді ти тільки переживаєш, мені здається, такі емоції, коли якщо нема цього кохання, або якщо щось з ним стається, то для тебе це така катастрофа, що ти думаєш, що навіщо далі жити.
Але коли ти вже доросла тьотя <laughs> і маєш дуже довгі по часу стосунки, одружена, то для тебе це якось неправдоподібно. Ти не можеш це повірити, не можеш цим проникнутись, і тому історія тебе не захоплює, як сталося зі мною. Я ще до мінусів цієї історії я би віднесла те, що вона мені дуже сильно схожа на мій улюблений фільм, який знятий по книзі Джона Гріна «Провина зірок». І, знаєте, там сюжет дуже сильно повторюється. Він тільки змінений на назву головних героїв і на назву міст, в які вони їздять і що вони там роблять. Ну, знаєте, для мене це був мінус, тому що я хотіла щось нове, а не ретейлінг моєї любимої історії. І знаєте, тут ще романтизується такий тип чоловіків, такий тип хлопців, що він такий агресивний, він всіх ображає і так далі, але з нею він така бусічка, він така лапочка. Ну, чесно, в це мало віриться. І тому деякі молоді дівчата можуть закохуватися в таких бедбоїв і думати, що от з ними він буде зовсім інший, але таких людей не перевоспитаєш. Аб'юзер він і є аб'юзер, тому не потрібно це романтизувати. Я цій історії поставила всього лише 4 з 10, через те, що це занадто солодко, не моє, переросла і так далі. Але якщо вам дуже сильно хочеться такої любовної любові, то прошу, читайте. Наступна книга у мене вже в паперовому варіанті, ви її бачили в моїх перших покупках. Це «Кактус» Сари Гейвуд. Я до сих пір дуже обожнюю це оформлення, воно таке жіночне і, знаєте, феміністичне. І про історію. Головна героїня Сьюзен, вона така закорінілий інтроверт, вона не любить спілкуватися з людьми, не хоче створювати стосунки, сім'ю і так далі. Але вже 12 років вона зустрічається з одним чоловіком по середах для задоволення своїх таких жіночих та чоловічих потреб, і нічого більше вона до нього не відчуває. На перших сторінках цієї книги у Сьюзен помирає матір і залишає дуже дивний заповіт. Чим він дивний? Тому що він зовсім не схожий на те, що би могла написати в ньому матір. І тому Сьюзен підозрює, що матір була, напевно, не при тямі, або її брат заставив матір написати саме такий заповіт. Стосунки з братом у неї були все життя дуже поганими і дуже проблемними. Взагалі, він такий тут негативний герой в цій історії, що я просто дивувалася, наскільки сильно він хоче зіпсувати життя Сьюзен, і я ніяк не могла зрозуміти, чому. Тому що саме його найбільше любили батьки, І це не він недолюблена дитина, наприклад, щоб так мститися сестрі. А саме прикол в тому, що ця 45-річна Сьюзен, яка такий інтроверт, не хоче нічого мати з іншими людьми, вагітніє від ось цього чоловіка, з яким бачиться по середах. І це дуже сильно змінює її життя, її погляди, вона реально так відтаює, знаєте, от майбутнє материнство багато чого в ній змінює. Тут і прикольна любовна лінія, але вона починається лише наприкінці, а так, знаєте, тільки такі іскорки видно всю книгу. І тут дуже багато судової тяганини між братом і сестрою. І ось це трішки, напевно, зменшило захват від цієї книги, але те, як пише автор, з сарказмом, гумором і цікавими сюжетними поворотами. Особливо мені сподобалось якраз минуле головної героїні, як вона згадувала своє дуже нещасливе дитинство. Ось це мене дуже сильно зачепило, тому я дуже раджу цю книгу. Я їй ставлю десь 8,5 з 10. Наступної книги в мене немає на руках, тому що я читала електронку, яку я купила по акції на сайті Анети Антоненко за 3 гривні. Це «Двоє добродіїв з Брюсселю». Цю книгу я починала в своєму відео Try Chapter Tag і прочитала тоді перших 50 сторінок, які мені зовсім не розповіли, що це, виявляється, не якийсь там роман, а це збірка оповідань. Цього, якщо чесно, я взагалі не очікувала. Але не скажу, що це мене якось розчарувало, тому що ця збірка 6 оповідань окупилася на всі 100, на всі 200-300 гривень, тому що вони були дуже цікавими. Ні одна із цих розповідей мене не розчарувала. Я не знаю, чи є сенс якийсь переповідати вам сюжети цих розповідей, тому що вони дуже коротенькі, але так скажу, що тут були і теми ЛГБТ, і теми там материнства двох сестер з Ісландії, і пересадки органів, наскільки це етично, і як матір це переживає. Потім там було, і там також була історія про дівчину, яка виходить другий раз заміж, бо стала вдовою. І як виявляється, що її новий чоловік – це фанат її колишнього чоловіка. І це дуже <laughs> прикольний такий був хід. Також була історія про двох чоловіків, які обвінчалися паралельно, коли велася свадьба в церкві, і потім вирішили ось цій парі, яка вінчалася, все життя допомагати. Взагалі тут було дуже багато прикольних історій. Це датсько-французький автор, і пише він дуже класно. Я колись в нього читала книгу «Попугай з площаді Орецу», і вона мене також... О, дитина проснулася <laughs> по відеоняні, бачу. І вона мене також дуже сильно вразила, тому я вам дуже рекомендую прочитати цю збірку. Якщо ще досі діє ця акція, то біжіть, купуйте. 3 гривні – це зовсім мало. Моє маленьке дитинчатко прокинулось, зараз буде гуляти на коврику, а я вам розповім про останню книгу. Наступну книгу я також читала в електронці, це «Локвуд і компанія. Примарний хлопець». Це третя частина з його циклу з 5 книг.
І чому я захотіла її перечитати? Я її вже читала в 2021 році восени. У мене є така традиція, як тільки я дізналася про цей цикл, я вирішила, що буду читати по одній частині Локвуда кожну осінь. Але на минулій осені ця традиція трішки збилась, тому що в мене донечка народилася в жовтні, і тоді я не змогла її прочитати, не встигла просто. Якщо чесно, то я зовсім забула, що ж там було в третій частині, тому коли закінчився серіал, я неймовірно сильно хотіла дізнатися, що ж буде далі. І тому вирішила прочитати цю книгу. Потужна хвиля примар гостей просто вже збиває всіх з ніг у Челсі. І задіяно вже всі спецпідрозділи дітей з паранормальними можливостями, але цього досі мало. Всі починають шукати таке, знаєте, ніби джерело, звідки ці всі гості приходять, і вони не можуть його знайти, тому вже починають кликати не тільки там Депік і другі фірми, які дуже популярні, а й маленьку контору Локвуда. В цій частині історії також буде розповідатися, що ж такого Локвуд приховував у тій кімнаті, в яку нікого не пускав. В цій історії також з'явиться нова героїня, це Голлі Монро, просто ідеальна дівчина, яка занадто багато уваги Локвуда на себе забирає. Через це Люсі просто дуже сильно звіриться і нервує цілу книгу. Знаєте, зробивши ось такий рік перерви між частинами Локвуда, я вже й забула, наскільки це атмосферні книги. Такі історії, які можна не тільки дітям читати, не тільки підліткам, там, старшому шкільному віку, а й дорослим людям, і їм це буде дуже цікаво. В цій частині, знаєте, стосунки Локвуда і Люсі переходять на якийсь такий новий етап. Знаєте, в тому серіалі було також дуже класно показано такі іскорки між ними. Щось там, щось там назріває. Тому я вже дуже сильно хочу прочитати і четверту частину, але все-таки я залишу її на осінь, якщо другий сезон серіалу не вийде скоріше. Знаєте, ця частина була цікавою, але все-таки не найкращою. Перша частина мене якось захопила більше, тому я ставлю десь 8 з 10. Це було цікаво читати і надію, що наступні частини також будуть дуже цікавими. Друзі, ось таким був мій результат. 9 книг за січень і лютий, небагато, але могло бути і менше. Так що буду рада вашим коментарям, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи читали ви якусь із цих книг, або вона вас зацікавила, тепер ви хочете її почитати. Леся мені музичний супровід робить такий гарний. Дякую, дякую, доці. І буду чекати на ваші коментарі. Зовсім скоро ми з вами вже побачимось у новому відео. Дякую за перегляд. Па-па!